Всім привіт, шановне панство! На цьому уроці ми розберемо креативи в реальному часі. Подивимося, що пропонують інші школи англійської мови, що пропонує взагалі інфобіз, і як креативи можна докрутити або по-іншому трошки подати. Отож, поїхали, поїхали, поїхали. Перейдемо до першої школи. Так, що нам пропонують? Антишкола. Угу.
Перший день. One, two, three.
Два. I am.
Що я можу сказати по-перше? Перше, що я бачу, дуже класно вони зробили офер за одну гривню сорок вісім уроків. Але тут треба розуміти, ще яку вони аудиторію зможуть залучити. Це теж під питанням. Мені подобається, що вони зробили відеоурок і запустили в рекламу. Я вважаю, це дуже-дуже хороше рішення. Ви можете зробити, наприклад, теж свій урок і просто його пришвидшити. Це вже теж буде класно, показати, як проходить урок, що відбувається на своєму уроці і чим ви відрізняєтесь від інших. Мені це, в принципі, подобається. Подобається, що вони зачепили таку аудиторію людей, що цікавиться іграми, TikTok, ну не. Да, прикольно, прикольно, прикольно. Але, знову ж таки, яким офером вони можуть залучити аудиторію? сорок вісім років за одну годину під питанням. Тут треба дивитися на саму, відповідно, конверсію. Так, інша школа. Так, це щось не це. А, так, так, так. Англійська мова для дітей.
Сьогодні ми покажемо нашу школу англійської мови, куди Владик ходить вже кілька місяців і щоразу йде з радістю. Презентки. Влад став краще розуміти англійську.
Що я можу сказати? Тут я бачу, що використовують, здається, ей ай озвучку. Це можна, це окей. Але я би потестував би теж зі живою озвучкою, це теж би можна подивитися. А що одразу можу сказати? Відео робиться в форматі ю джі сі, тобто показують, як взагалі батьки віддають дитину в школу, це окей. Але не вистачає на самому початку якогось хука, щоб зачепити отак, одразу зачепити, одразу зачепити погляд. Наприклад, можна використати негативний маркетинг. Чому я ніколи не поведу свою школу в цей садочок? Або чому я не поведу в школу англійською мовою мою дитину? Ось. Людина одразу зачепить свою увагу, бо люди звикли до негативу, вони люблять негатив, вони дивляться завжди одну зірочку, вони не дивляться там, де відгук там на п'ять зірочок, завжди дивляться на негатив. Ось цей негатив уже зачепить фокус уваги і продовжить людина дивитися. І також не вистачає трошки якоїсь динаміки. динаміки. Відео подобається, подобається ідея, подобається задум, але динаміки самої не вистачає. Так, щось тут у нас Just School. Угу. Це не реклама, це просто двадцять чотири роки англійською безкоштовно. А, ну, треба дивитися, я тут нічого не можу сказати. Що, ну, тобто вони хочуть пробити банер на сліпоту, що, що це не реклама, але якщо це не реклама, то чого воно рекламується? Ну, тобто, Треба дивитися. І знову ж таки, безкоштовні уроки. Тобто зараз я знаю, що всі школи пропонують одні й ті самі майже меседжі. Якщо ви можете помітити, то антишкола сорок два урока, тут двадцять чотири урока. І от питання людини, чому я повинен вибрати саме Just School, а, наприклад, а не антишколу? Питання. Оце питання треба завжди закривати. На якщо просто порівняти цей офер, наприклад, і цей офер, вони дуже схожі, але антишкола в цьому випадку виграє. Бо вона показує самий процес навчання, вона показує дитину, вона показує викладача, вона показує урок, вона, відповідно, показує взагалі, як це все відбувається, б'ють по оферам і так далі. Що я тут бачу? Тут я бачу просто статику, безкоштовний урок і все. Я не розумію, ну, я не бачу ніякої цінності для клієнта. Клієнт не бачить ніякої цінності. А, ну, можливо, воно працює, окей. Але, знову ж таки, треба писати різні варіанти, подивитися, як воно буде відпрацьовувати. Такс. Такс. English Hub. ен ем те тест. Ну, тут на тест льють, але, знову ж таки, чому мені треба проходити цей тест? Чим він відрізняється від інших? Тут завжди треба задати це питання. Показати, що тут можна, наприклад, в даному випадку зробити. Якщо це статика, показати частину тесту. А далі, можна покреативити. Можна покреативити. ен ем те тест. Тобто це, напевно, пробне тестування ен ем те, показати, щоб він показав свої скіли, подивитися, на який бал можна розраховувати та далі. Тобто тут вже можна зробити у вигляді, не знаю, передбач свій бал на ен ем те. Да? Передбач свій бал на ен ем те. Це можна завізуалізувати як? Не грай в лотерею, дізнайся свій бал. Тобто показати, як старається лотерея, ця монетка. Далі. Не гадай, а дізнайся, який твій бал на ен ем те, наприклад. Да? Можна зробити, як а, цей, а, карти ці розкладають, <laughs> що не треба гадати. Або показати цей шар, кульку, яка гадає, тобто не гадай. Тобто, тобто такі варіанти можна генерувати дуже-дуже-дуже багато, вони не важкі. Е, ось, а тут просто хлопець, ззаді англійський прапор, і все, і прямий офер. Ну, тут треба подумати різні варіанти, різні варіанти, але просто це вже банер має банерну сліпоту, його треба якось по-інакшому подавати, під іншим соусом. Тому тут треба теж подумати, подивитися, що, як можна давати. А, ось. Або записати навіть прискорений варіант, як ви проходите тестування, там покажете всі питання і отримаєш якийсь там фінальний бал, я не знаю, там ще безкоштовний якийсь там, не знаю, там, матеріал, щоб вивести далі на по воронці. Так, переходимо далі.
Crazy. Антишкола продовжує акцію, у якій дарує всім новим студентам сорок вісім уроків. Це ідеальна можливість.
Мені подобається, мені подобається, що динамічне відео, різні ракурси.
По суті, той самий офер, але по-іншому подано. Мені подобається.
Такого ще не було. сорок вісім уроків англійської.
Бачите, хук. Одразу хук. Такого ще не було. Здавалось би, це звичайний хук, але він дуже класно, дуже класно зачіпляє.
Вам сорок плюс років, і ви думаєте, що вже не в тому віці, щоб
О, клас, клас. Знову ж таки, мені подобається, як вони працюють, мені подобається, як вони зробили хук класний. Кайф, кайф, мені подобається. Вони пішли далі, тобто всі школи пропонують просто англійську для всіх, а вони зачепили когорту людей там, де сорок п'ять, сорок плюс років. Бо у більшості людей, які такого віку, вони, можливо, і хочуть вивчити англійську мову, але у них є стоїть обмеження тут, що мені вже сорок років, вже пізно вчити англійську. От саме це вони пропрацювали. Клас.
вивчити англійську? Стоп! Це все міф. У вас краща дисципліна раціонально до вашого власні інтерактив віком сорок плюс років впевнено
Клас, що показали відгуки, це дуже круто.
розмовляти англійською. І ми навчимо і вас. Переходьте за посиланням під цим відео.
Можна ще було додати там, а, оце от відео можна додати було як ще ю джі сі відео, тобто вона говорить, а, вам сорок років, і далі на задній фон просто поставити на зелений фон, поставити, як вона гортає, показує, які там уроки, показує е, відгуки і так далі, тобто, щоб ззаді гортався скрін. Ось бачите, це, наприклад, Оксана. Вона також, ну, тобто такого формату говорить, і все. Теж було би прикольно заміксувати так. А так, в принципі, дуже-дуже круто, мені подобається. До речі, такі креативи вже не раджу вам робити, вони як працювали, не знаю, можливо, роки чотири назад, зараз вже точно не працює, тому не раджу вам таке робити, бо ну, це максимально прості, нічим не відрізняються від інших.
Міні-посібник з іспанської мови для тих, хто планує підкорювати танцполи Латинської Америки чи Іспанії.
Ну, якщо навіть говорити про це, то міні-посібник, ну, нема динаміки, нема хука, нема чому мені це треба і так далі.
Я постійно забуваю слова під час розмови англійською. Це буває з усіма. Спробуй перефраз. Перефраз? Перефраз – це техніка, коли ти описуєш слово іншими словами, не перекладаючи.
Ну, це більше такий навчальний, навчальний рілс, і то. А, да, прикольно, ну, вони зробили формату як діалогові, що одна персона, друга персона, але що я можу сказати? Що я можу сказати? Що я можу сказати? Перше, що можна було зробити, це взяти трошки інакші ракурси, додати трошки динаміки, додати кольорів, щоб це виглядало сочно по картинці. А що можна ще зробити? Можна було показати формат новичок-професіонал, теж такого формату, що згори новичок, а внизу професіонал. Це теж такий формат взяти ще з Америки, він вже давно крутиться в американцях, і скоро у нас він буде теж такого формату відіграти. В принципі, окей, але не вистачає от динаміки, от, от динаміки не вистачає. Просто люди додивляться максимум там, до десятої секунди. Тут завжди пам'ятайте, що повинен бути сильний хук, В ньому повинна бути якась інтрига, щось, яка, ну, зачепить людину. І далі, і далі вже потрошку розкривати цінність, але цінність розкривати динаміку, бо юзери не звикли дивитися рекламу. От чесно сказати, вони не звикли довго дивитися рекламу, вони зараз покоління міняється. А зараз можна навіть, навіть що можна зробити? Мені така ідея прийшла: взяти, записати якийсь там, навіть оце відео взяти, от таке статичне.
Hola, ¿qué
Як його отримати увагу? От як отримати увагу? Що можна зробити? У мене зараз ідея прийшла. Взяти, як в Тіктокі, заліпашки, там, де, не знаю, мило ріжуть або щось інше, там Subway Surf, і на половині розмістити. Все. Ви вже отримаєте увагу. <laughs> Ось. Але який ви офер донесете, це вже за вами стоїть. От такий варіант теж можна спробувати затестити. Затестіть, пробуйте, цікаво побачити, які у вас будуть результати.
Привіт! Мене звати Катерина Олександрівна.
От дивіться, аж п'ять секунд уже пройшло, поки там пройшлися, я не розумію, на що цей, е, на що людині було йти. Це зайві дві-три секунди, які зайняли час. За цей час вже можна було зачепити увагу, а так втратили людину і пішли далі. Далі. А, при всій повазі, але людям не цікаво, як вас звати, вам не, їм не цікаво, хто ви, що ви і так далі. Їм цікаво офер. Давайте офер, чіпляйте одразу.
Я вчитель початкових класів, що працює в навчальному центрі «Знайкін». Оголошую
Аж десять секунд пройшло, і людина не отримала жодної інформації, чому мені дивитися далі.
про набір першого класу в очному форматі на
От. Офер почав іти тільки на дванадцятій секунді. Це досить, досить довго. На дванадцятій секунді людина вже... Ну, ніхто не дивляється до, до дванадцятої секунди, будемо чесні. Там навіть хто дивляється до кінця сторіс. Дивиться там перші п'ять секунд, все. А тут на дванадцятій-тринадцятій секунді починається тільки розповідати про офер. Це досить-досить довго, тому думайте, прибирайте зайве, викидайте зайве непотрібне і рухайтесь далі. Так, так, так. Англійська для дітей, вісімнадцять гривень година. Ну ж таки, тут бюджетну аудиторію залучає, тому, напевно, це зайде креатив. Так.
Hello, I'm John Durham. I'm from Nashville, Tennessee, and I love teaching
Ну, тут вони заходять через native speaker, ну, можна як один з варіантів.
Ну що, час після Великодня настав. Пора покращувати англійську по-серйозному, так, щоб використовувати її в реальному житті, на роботі, в аеропорту.
Мені подобається, що тут є динаміка. Це добре, це добре. Це добре. Але, знову ж таки, офер загальний. Всі чомусь школи один у одного беруть якісь <laughs> офери, там по математиці, по англійській, по чим ще. Вони бачать, що роблять конкуренти, вони просто беруть і так само роблять, просто загальний офер. Раджу просто поділити на ваші три основні когорти і суто з ним працювати, суто пропрацьовувати цей офер, бити по болю. Чому людині треба вивчити цю англійську мову?
Чому? Чому сьогодні? Чому не завтра? Чому не через місяць? Задавайте ці питання. Далі думайте, чому мені треба розуміти, чому людині треба навчатися саме у вас, а не в антишколі там, чи в Green Forest і іншому. Чим ви відрізняєтесь від інших? Це друге питання, яке ви повинні закрити. І третє, що ви повинні дати, що у вас є унікального і як швидко ви можете досягнути його результатів, а яких саме, от якраз на це питання відповідає цей е, кастдев. Ну, які болі? Можливо, людина хоче вивчити англійську, бо він хоче пройти співбесіду. Можливо, він хоче вийти на закордонний ринок. Можливо, людина хоче просто спілкуватися з іноземцями. Можливо, людині треба, не знаю, бути перекладачем. Ну, тобто у людей різні запити є, але я впевнений, що в вашій школі є основні три цільові аудиторії. Аудиторія один, наприклад, подорожі, аудиторія два, бізнес і аудиторія три якась. Все. Ви берете ці аудиторії, і в них дуже-дуже-дуже багато є болей. Ви можете по них пройтися легко. Просто випишіть реально, що в них болить, подивіться, що в них болить. А щоб ще краще зрозуміти, я би радив би зайти в YouTube і подивитися відгуки навіть ваших конкурентів. От просто заходите в YouTube, вбиваєте якусь школу, там, ну, популярну, відому, дивитесь відгуки, що говорять люди, яка в них точка А, яка в них точка Б, що в них чіпляло, що їх не зачепило. Ось це, якщо ви візьмете, просто проаналізуєте, ви зрозумієте, які реально інсайти стоять за цим. Тому беріть це і реалізовуйте. І не забувайте моніторити ринок ваших конкурентів. Отож, якщо вам було дане відео корисне, якщо вам цікава така рубрика, я можу такі відео записувати, розбіри, я можу розписувати ваші розбіри, ваших креативів і радити реальні конкретні приклади і варіанти. Якщо вам буде це цікаво, то можу це далі продовжити. А так ви підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик і не забувайте писати ваші коменти. Все, побачимось!